Цього проєкту матимуть таку змогу.
А звідки така впевненість, що така велика кількість людей знає однаково пісні?
Ну, я думаю, що насправді більшість із нас знає самі такі душевні, самі знакові пісні для України, для українців. Але на всяк випадок, якщо хтось забуде, то кожному, хто прийде увечері в Долину Троянд, ми вручимо пісенник з текстами цих пісень. Ну, тому можна буде в разі необхідності і знайти підказку в цьому пісеннику.
Ви будете із своєю родиною брати участь у співі?
Обов'язково, обов'язково.
А скажіть, будь ласка, який дрес-код Дня Незалежності?
Дрес-код – це національне свято, тому дрес-код національний. Ми запрошуємо всіх вийти в цей день на вулиці або в національному вбранні, або з якимись елементами національного вбрання, тобто, ну, заплести синьо-жовту стрічку в волосся, одягнути там для молоді там синьо-жовту бандану, одягнути якусь футболку з національними елементами. І загалом хотілося б, щоб за допомогою наших майстрів, народних майстрів, дизайнерів одягу ми змогли запропонувати черкасцям, і взагалі не лише черкасцям, а й українцям, сучасний одяг, але який би базувався на традиціях українського одягу. Тобто не зводити одяг тільки до класичних там вишиванки, шаровари, там, віночок і тому подібне, а спробувати це модернізувати під сучасні потреби, під сучасну моду. І для того, щоб можна було в повсякденному житті, так само, щоб було модно і стало модним носити національне у повсякденному житті, ходячи на роботу, ходячи на зустрічі, ходячи в кіно і таке інше. Саме тому ми і в цьому році проведемо такий конкурс серед дизайнерів одягу, які зможуть запропонувати сучасне бачення національного вбрання.
Щоб це була не просто шароварщина, а щоб люди так звикли і ходили.
Безумовно, безумовно. Треба пам'ятати про традиційний національний костюм, і всі нації про це пам'ятають, знають, але життя змінюється, воно вносить корективи в наші смаки, в моду і так далі, і так далі. Тому дуже важливо, щоб одяг наш був модним, сучасним, але при цьому опирався на якісь національні культурні традиції.
Як цього дня плануєте вбратися ви та ваша родина?
Поки що ми до кінця не визначилися, тобто є варіант традиційний, тобто вишиванка, от, але якщо знайдемо варіант зробити це в модерновому якомусь стилі, то, можливо, так і зробимо.
Чи буде якась винагорода за найкращий національний костюм, можливо, осучаснений костюм?
Ну, безумовно, ми якраз такий конкурс проводимо. Кожен бажаючий може взяти в ньому участь. Буде така через майже всю долину Троянд величезний такий подіум, можна буде пройтися, продемонструвати свій одяг, свій стиль, свою якусь родзинку, от, яка знайдена з елементами етностилю. І переможець отримує винагороду, подяку і приз від організаторів конкурсу.
Зрозуміло. У Каневі цьогоріч на День Незалежності мерія зробила таку винагороду для тих людей, які вберуться у вишиті сорочки, в шаровари, їх безкоштовно возити у громадському транспорті. Я знаю, що кілька років тому у нас була ще якась подібна акція, перевізники теж безкоштовно возили людей, і атракціони в парках були теж безкоштовними. Чи повториться цього року?
Ви знаєте, ну, я тут не погоджуюся з Каневом. Тобто я не вважаю, що це є підставою, достатньою підставою для того, щоб безплатно їздити. Я розумію, коли ми, скажімо, там на День перемоги чи День пам'яті загиблих, День початку війни перевозимо там в таксі, ну, фірми, <clears throat> таксисти перевозять безкоштовно ветеранів, там якісь інші послуги їм надаються. Але я думаю, що те від того, як ти одягнувся і тебе за це нагороджувати якимись благами, я думаю, що це не є правильним. Тому таких речей не буде. А що стосується атракціонів, то ми плануємо також зробити в цей день свято, надаючи можливість розважатися безкоштовно нашим дітям. І, наскільки мені відомо, то аналогічно планують працювати і перевізники, надаючи пільги на проїзд саме в День Незалежності. І, безумовно, буде змінений графік руху транспорту, тому що, очевидно, заходи завершаться дуже пізно, і транспорт буде працювати вже і після 12-ї години для того, щоб всі, хто братимуть участь у святкуванні, могли спокійно дістатися додому.
Ми знаємо, що ви нещодавно повернулися із відпустки, мандрували Норвегією, і традиційно ви щось цікаве привозите на черкаську землю. Чи якісь такі от цікавинки ви відшукали з цієї мандрівки для черкасців? Буквально кілька слів.
Безумовно, я десь 4 дні присвятив тому, що детально обстежив буквально квартал за кварталом два міста в Норвегії, подивився, як там упорядковані місця для відпочинку, місця для громадського транспорту. Тому, безумовно, цікавинки є. Я вже навіть кілька таких от доручень нашим відповідним службам надав, і я думаю, що найближчим часом містяни побачать їх на наших вулицях.
Дякую вам за цікаву розмову. На цьому наш ефір добігає кінця, але ви не перемикайтесь. Попереду ще багато цікавого і гарних вихідних.
На все добре.